Анна Славітяк в дві тисячі двадцять другому році переїхала з Миколаєва жити і працювати до Німеччини в Нюрнберг. Каже, розглядала це як тимчасову міру в зв'язку з повномасштабною війною.
Саме тоді, коли росіяни запустили цей ПСО з Запоріжжям, з ЗАЕС, і я подзвонила до тата моєї дитини, сказала, я забираю дитину і буду її вивозити. Я боюсь.
Перший час жили у знайомої, потім прихисток надали німці.
Я працювала при німецьких школах, але з українськими дітьми. Викладала німецьку та англійську. Називається, якщо так перекласти, Welcomes Groups, такі як е, діти, щоб їх інтегрувати потрошки. Тому що для німців це не новина насправді. У них була Сирія з дві тисячі п'ятнадцятого року, турки давним-давно.
Каже, нині працює в місцевому центрі зайнятості. Варіант повернення до України під час війни поки не розглядає. За даними Агентства Організації Об'єднаних Націй у справах біженців в Україні, українських біженців у світі п'ять мільйонів сімсот тисяч. Найбільша кількість у Європі нині саме в Німеччині – один мільйон двісті тридцять тисяч. На другому місці Польща – один мільйон, на третьому Чехія – приблизно триста вісімдесят тисяч, розповідає спеціалістка програми з питань захисту Міжнародної організації з міграції Анна Чернявська.
Якщо говорити саме про Миколаївщину, то серед них близько чотири відсотки це біженці у Європі, які саме з Миколаївської області походять. Це приблизно двісті тисяч осіб.
Попри війну, деякі люди вже повернулися в Україну. За даними Міжнародної організації з міграції, приблизно шістдесят шість тисяч людей за час повномасштабної війни повернулися на постійне місце проживання у Миколаївську область. Ще п'ятнадцять тисяч, які є уродженцями Миколаївщини, повернулись в інші області України. Водночас до управління Державної міграційної служби у Миколаївській області продовжують звертатися люди, розповідає заступник начальника відомства Євген Шаталов. Якщо у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Миколаївщині оформили вісімдесят дві тисячі закордонних паспортів, то через пандемію коронавірусу у дві тисячі двадцятому і дві тисячі двадцять першому вдвічі менше – тридцять шість тисяч і сорок дві тисячі відповідно.
А в двадцять другому п'ять тисяч. Ну, це треба зазначити про те, що так як Миколаївська область знаходилась, знаходилась на лінії зіткнення, то системи у нас не працювали. Ми більше надавали послуги щодо продовження терміну дії закордонних паспортів, яке було передбачено відповідною постановою на той проміж часу.
Вже у дві тисячі двадцять четвертому видали тридцять сім тисяч закордонних паспортів, але ці цифри не відображають об'єктивної картини кількості мігруючих, говорить Шаталов.
Паспорт оформлюється на десять років. Тому цифри коливаються із-за того, що у когось закінчився паспорт, хтось загубив паспорт.
На постійне місце проживання за кордоном в дві тисячі двадцять першому році ще до повномасштабного вторгнення оформили документи сто вісімдесят п'ять українців з Миколаївської області. Найчастіше вони виїжджали до Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації та Литви. В дві тисячі двадцять четвертому кількість таких оформлених документів скоротилася в чотири рази. Найбільше тепер на постійне місце проживання уродженці Миколаївщини переїжджають до Польщі. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого документи оформили шість людей. В Міжнародній організації з міграції також відмічають тенденцію перетину кордону українцями.
У лютому двадцять п'ятого року кількість виїздів, в'їздів становила сімсот тридцять тисяч, е, людей, то в липні вона зросла вдвічі, а то й більше, до одного із шести мільйонів.
Нині динаміка сезонних виїздів та в'їздів приблизно така ж, як в дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках, говорить Чернявська. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.